І повертаємось до подій в Україні. Паліативна допомога, що покликана піклуватися про життя пацієнтів з невилікованими хворобами у скруті. Зледене фінансування, нестача знеболювальних, брак фахівців. Лише верхівка айсберга. Експерти кажуть, проблем набагато більше озвучити їх та знайти шляхи вирішення, покликаний всеукраїнський тиждень хоспісної та паліативної допомоги. Клінічна лікарня номер 2 міста Києва на першому поверсі розташоване паліативне відділення для безнадійних більшість онкохворі життя. Лічать на дні і на години, і психологічна допомога тут більш потрібна ніж лікарська. Пацієнт не хоче говорити близьким а своєму діагнозі, щоб не пугати і не розтраювати їх. А близькі не хочуть говорити, говорить пацієнту, не хочуть пугати. Їх. Тобто вони не можуть адекватно пообщатися і розказати о своїх проблемах. У відділенні на 30 місць зайняте 21 ліжко. Фахівці бідкаються за кордоном, одним хворим опікується одна медсестра в Україні. Одна медсестра мінімум на 15 душ. До того ж, робота специфічна, витримують не всі. Девочки просто из-за того работают, что направление с медучилища в больницу, где они должны отработать три года. Они выдерживают смерти. Они будут делать, колоть все, но вот мертвых мы боимся. Гостро стоїть і проблема знеболювальних у нашій державі використовується тільки ін'єкційний морфін у Європі. Ж широко розповсюджені пластирі, таблетки та сиропи. До того ж, добова доза знеболювальних обмежена за їх використання сувора звітність. Є розуміння з боку міністерства охорони здоров'я, щоб правильно регламентувати стосування цих знеболюючих. Немає таблітованих пензій інших там да, пластерів. Тут треба щось робити. Це це можна, можна я впевнений цього року завершити цю проблему. На ліки та харчування таким хворим держава виділяє близько 18 гривень на день. Решту пацієнти вимушені купувати за власний кошт. Масло зараз перестали масло давати. Все такі слабенькі, все своє на щоб підкріпити й ходити, відтягати по всіх питання, ноги протягне. Ну некоторі лікарства тут дають, ну це мізер, а так все за свої гроші. Щоб привернути увагу суспільства та держави до проблеми хоспісів, до громадських організацій приєдналися діячі культури, політики, спортсмени. Однією з акцій стануть портрети майбутнього, на яких знаменитості будуть зображені старішими на 30 років. У такий спосіб вони хочуть підкреслити рано чи пізно прийдеться піти. Та наскільки цивілізовано і безболісно залежить від нас вже зараз, антоніна Кравченка, Юрія Нісімов, Вікторія Крижанівська, програма наглозня.